І в нас з моєю колегою Юлією Товстокорою така тема: як допомогти підлітку подолати страх помилки у виборі професії. Ну, ви трішечки про мене представили. Я займаюся профорієнтацією з підлітками з 2016 року, проводжу курс «Свідомий вибір професії». Це не про професії курс, це не про професії. Хоча там підлітки досліджують професію, це курс про вибір. Але в нас тема така, що як допомогти підлітку подолати страх помилки у виборі професії. Бо кожний підліток, особливо зараз, відчуває цей страх. І я трішечки так порину у нашу, так сказати, дослідницьку теоретичну тему, а Юля вже надасть більш практичні такі матеріали. І перше, чому підлітки зупиняються на шляху до вибору професії? Ну, по-перше, таке існує у підлітків, <laughs> що на цьому не можна заробити. Бо зараз дійсно сучасні діти, вони дуже орієнтовані на результат, і вони дуже орієнтовані на швидкий результат, і їм здається, що гроші, ну, великі гроші, ну, гроші на свої потреби можна заробити зразу. <laughs> Ось, а якщо є професії, де нема таких великих грошей, то що ж робити, як мені далі жити, якщо я оберу цю професію? Тобто, звісно, ми звертаємо на увагу підлітків, ми досліджуємо сайти робіт, ми досліджуємо, які можуть гроші заробляти вже студентами або молодими спеціалістами, і які гроші можуть заробляти вже експерти у своїх професіях. Друге – це бажання мати гарантії. Тобто, а дійсно, чи коли я закінчу навчання по спеціалізації та опаную якусь професію, чи дійсно я зможу працювати по цій професії, чи дійсно я зможу знайти роботу по цій професії на ті гроші, які я хочу заробляти. Є теж така тривога у цьому підлітків. І, звісно, я не маю чіткої картинки, я не знаю, з чого почати. І як ми досліджуємо, трішечки скажу про це, як ми досліджуємо ці всі тривоги і страхи підлітків, ми їх напряму запитуємо, і в нас є такий блок на курсі, де ми розбираємо і трішечки ці, скажімо так, страхи або тривоги нівелюємо. Ну, я скажу декілька таких причин, чому це відбувається. Ну, по-перше, це страх війни. Звісно, всі матусі, у нас курс йде офлайн, він живий у Києві, і, звісно, всі матусі, ніж свою дитину залучити до курсу, завжди питають, чи є змога укриття, чи змога там, якщо буде тривога. Ось, і не тільки матусі такі вже стали тривожні, бо ми дивимося, що проходить навколо нас, да, і підлітки стають такими ж тривожними, і теж для них це важливо. Безпека, вона стоїть на першому місці. І цей стрес від війни ми дуже-дуже відчуваємо. Іноді навіть були такі речі, і підлітки казали, що навіщо нам обирати, коли йде війна, і що ми завтра будемо робити. І тобто, ну, такі були, скажімо так, дуже пригнічені настрої у деяких підлітків. Це по-перше. Ось, по-друге, ми бачимо цю зміну поколінь. Я не буду, так скажемо, зупинятися на кожному поколінні, бо всі знають ці теорії поколінь, бо всі знають, ну, вже багато було виступів, але я трішечки охарактеризую, ну, скажімо, підлітків, які зараз до нас приходять. Ну, по-перше, те, що я сказала, всі наші діти хочуть швидкого результату. Щоб сьогодні ти, наприклад, закінчив навчання, а завтра ти пішов працювати, вже щось було. Далі, підлітки зараз дуже вразливі. Ну, це, звісно, це пов'язано із війною, це пов'язано із тим середовищем, в якому ми зараз знаходимось. І до цього, і це треба теж, скажімо так, це треба теж, коли ми проводимо курс, на це звертати увагу. Тривожні. І при цьому хочу сказати, що зараз підлітки такі, що для них важливі сенси. Були приклади, коли, ну, це стосується більш хлопчаків, бо їх завжди матусі умовляють прийти, там, обрати професію, бо для мами це найбільш важливо, а що ж далі робити, а де нам далі навчатися. Ось, і Підліток спочатку приходив, в нього, ну, скажімо так, не було такої великої мотивації впізнати, що його очікує, як обирати, познайомитись із вибором, як обирати професію. Але коли він попадав у таке безпекове середовище, середовище своїх підлітків, деякі з яких були вже мотивовані, а деякі вже розумілися про ті професії, які вони обирали, і в нього теж з'являвся інтерес і сенс, і на це видавали вже матусі на зворотному зв'язочку, що їх підлітки, навіть якщо були вони спочатку не мотивовані, але вони розуміли сенс, а навіщо їм обирати професію, а що буде з ними у подальшому, а як буде їх життя у подальшому складатися. І це було для матусь дуже-дуже важливо. Ось. Ну і третє, це що наше майбутнє зараз не визначено. Ми все це відчуваємо, особливо ті, хто знаходиться в Україні, да, особливо ті, які переживають ці тривоги, це пов'язане, по-перше, з війною, але, на мій погляд, наше майбутнє почало ставати для нас невизначеним ще з ковіду, коли нас ізолювали, коли нам не давали можливості спілкуватися вживу, а для деяких людей це дуже важлива потреба. І ми не розуміли, що подальше буде у світові. Зараз наклалась війна і наклалися деякі ще інші фактори. Я дуже багато слухаю і дивлюся, і читаю про виступи футурологів, які ну, розказують, що може бути з людством у майбутньому. Мені дуже до вподоби такий ізраїльтянин Юваль Ной Харарі. Він дуже багато зробив таких футурологічних передбачень. Навіть він казав наприкінці, я слухала його в лекцію наприкінці 2001 року, коли він сказав, що він так і сказав, що світ настільки став свідомий, що неможлива війна. Але вже у 22-му році він визначив, що він помилився на цю тему. Але зараз він дуже багато каже про штучний інтелект. Да? Ми дуже багато говоримо і про екологію, і про розумне споживання, і про зелену енергетику, але більш багато вже в світі говорять про штучний інтелект. І він також говорить про загрозу штучного інтелекту для людства, бо якщо коли розробляли штучний інтелект, людство розробляло штучний інтелект, то була така задумка, що штучний інтелект в першу чергу звільнить від важкої роботи людей, які займаються, ну, фізичною важкою роботою. Але коли вже був розроблений GPT-чат, то було зрозуміло, що штучний інтелект в першу чергу впливає на інтелектуальні професії. І вже є приклади, ну, я не кажу вже про ці кол-центри, да? Я не кажу, що ну, використання штучного інтелекту там у банківській сфері, ми все це роботів, цей штучний інтелект ми вже відчули на собі, але вже штучний інтелект впроваджують на перших етапах продажів, коли звертається людина, і це вже стає таким повсемісним. Ну і в багатьох, я можу про це дуже багато розповідати, в багатьох інших професіях. І навіть у нас був такий випадок, коли діти досліджували професії, і дівчина прийшла на заняття і назвала професію. Про цю професію ні я, ні моя колега ми не чули. І в мене було запитання, а що це за професія? А покажи ссылку, будь ласка, де ти про цю професію чула. І вона сказала, я не можу надати ссылку, бо я задала питання чату GPT, і він мені згенерував про цю професію. Ну, це був такий дуже, ну, скажімо так, випадок, який, ну, <laughs> цікавий випадок у нашій практиці. Ось. І які результати, да, того, чого я назвала, які результати ми бачимо на підлітках, на групах, да, що є Дуже велика невпевненість дітей у своєму виборі, навіть коли вони дослідили про себе, все знають про себе, все знають про професію, але ці всі фактори, ці всі важелі впливають, і вони впливають на їх впевненість. Ми визначаємо, що є тривога за майбутню роботу, бо вони не розуміються, чи замінить штучний інтелект їх, чи не замінить, або що замінить, або як зміниться їх професія, або як вона трансформується, що додатково буде потрібно у цій професії. Є деякі нерозуміння, навіщо зовсім обирати професію. Це я казала, як ну, був такий випадок, що і підліток один сказав, а навіщо обирати професію, якщо у нас війна, і ми можемо втратити не тільки сенс, да, а ми можемо втратити і життя, то навіщо нам на це звертати увагу? І навіщо кудись прагнути? Тобто є і таке у підлітків, скажімо, визначення, да, навіщо кудись прагнути, бо я не знаю, що буде у майбутньому. Це все дійсно впливає на вибір підлітків, це все дійсно заважає вибору, і є практичні інструменти, які ми вживаємо на своєму курсі, і є практичні інструменти, які можуть нівелювати ці тривоги, ці страхи. І про ці практичні інструменти вже розповість моя колега Юлія Товстокора більш детально. Це сотренерка курсу «Свідомий вибір професії». Про ті інструменти, які вона дійсно вживає у своїй роботі із підлітками, у консультуванні з підлітками. І я надаю вже слово своїй колезі, вона сама більш детальніше про це все розповість і надасть приклади із свого досвіду, практичного досвіду. Дякую за увагу.
Вітаю вас. Сьогодні, по-перше, мене звуть як Олена <laughs> Юлія Товстокора, я кандидат психологічних наук, профорієнтаторка, підліткова та сімейна психологиня, є дійсним членом Української психологічної асоціації, і сьогодні я поділюся з вами інструментами, які можна використовувати викладачам, вчителям, методистам для роботи з батьками та підлітками. Так, і я тоді перейду до інструментів.
Ну, такий інструмент, мабуть, всі про нього знають, і при виборі він часто, я не буду на ньому дуже багато зупинятися, і при виборі дуже часто використовується, мабуть, що у всіх сферах, там, де треба зрозуміти або зробити вибір, і це декартові координати. Ми теж їх використовуємо навіть в курсі при роботі з підлітками. Тобто, коли є професія, яку обирає підліток, або декілька професій, то ми тоді робимо таке, що буде, якщо я оберу цю професію, що буде, якщо я не оберу цю професію, розбираємо. Пишемо максимум 5-7 відповідей на кожному квадраті. Дуже уважно зверніть увагу на те, що на послідовність, вона тут вказана, та на те, що в першому квадраті у вас тільки плюси, а в другому квадраті можуть бути і плюси, і мінуси, в третьому тільки мінуси, якщо не буде і якщо не оберу, і в четвертому і плюси, і мінуси, чого не буде, якщо я оберу цю професію. І це дуже допомагає підлітку обрати або подумати над тими варіантами, які він вже має. І більш детально я розкажу про інструменти, які можуть використовувати викладачі, батьки, ну, викладачі та вчителя при роботі з підлітками. Це інструмент, ну, по-перше, хочеться від себе сказати, що ніколи не приймайте рішення за дитину, керуючись страхом. Якщо у вас виникають, боюсь, якщо я не зроблю цього зараз, то і у вчителів, і у батьків, то негайно зупиніться. І що вам тут треба зробити? Да? Бо дуже часто чомусь бачать, що в дитини добре вдається якийсь предмет, це з нашої практики, і кажуть дитині, що давай, дивись в цьому напрямку, але предмет в школі не є професією, професію треба досліджувати. І от для того, щоб не було такого контрпереносу ваших страхів та тривог на підлітка, що треба зробити? Така дуже проста практика – це лист тривозі. Тобто вам треба взяти і написати цього листа або запропонувати батькам, якщо вони сумніваються, там, чи там здатна дитина самостійно обрати, чи не зробить вона помилку, якщо буде обирати там цю професію. Бо теж такий випадок в нашій діяльності так буває, що батьки, ну, це їх не перша професія, наприклад, маркетологи, вони закінчили якийсь курс, спробували, в них нічого не вийшло. Потім дитина з самого початку, вона цікавиться цим маркетплейсом, всіми цими речами, їй подобається, але батьки кажуть, ні, в тебе нічого не вийде, бо Ну, тобто в мене не вийшло. Що тут треба зробити? От написати цього листа – це дуже класна практика. Ну, в КПТ її використовують. Тобто почніть лист, да, тобто до кого ви звертаєтеся, наприклад, там дорогий, дорога, ім'я дитини, пишу тобі цей лист, оскільки хотіла б висловити свою турботу, прописуйте, про що ви турбуєтеся, викладайте всі ваші страхи, тривоги. Наступне, що треба зробити, це конкретизувати причину, розказати, що саме викликає у вас хвилювання. От, можливо, це якісь стереотипні думки, можливо, ви чи батьки от щось не дослідили самостійно, можливо, вони послухали досвід когось іншого, але теж не дослідили спеціальність та професію, а от тільки за досвідом якихось близьких друзів або знайомих. Це допоможе вам краще розуміти вашу турботу про майбутнє дитини. Тобто, чому воно саме виникає, в чому саме ця причина, і це буде таким поштовхом для того, щоб її вирішити. І наступне – це поділіться своїми почуттями, тобто все, що вас викликає. Да? Там, наприклад, у вас там, коли дитина вас не чує, може якась там агресія, да? Там, або злість якась, або там ще, ну не знаю, ви себе подавлено дуже відчуваєте від того, що вона не слухається та закривається. Тобто тут важливо про свої почуття, емоції та саме ситуацію, коли це виникає. Подайте пропозицію для вирішення проблеми. Коли ви будете прописувати перші три етапи, у вас виникне розуміння, чому так стається, і вже виникнуть думки, як це можна вирішити. Тобто дослідити там, за допомогою профорієнтатора, якихось курсів, чи звернутися там до якогось закладу навчального, подосліджувати професію, чи до якогось спеціаліста, тобто, щоб то зрозуміти, з чого почати, або навіть просто почати з того, що подивитися якісь ролики про ці професії в інтернеті. Ну, щоб у вас і у вас можна разом з дитиною це робити, з підлітком, щоб у вас і у підлітка знялися ці. Тобто людина розкаже вам про свою професію, про плюси, мінуси, ризики. І от те, що да, закликати до співпраці та розмови, це те, що на чому я наголошувала спочатку, що дитині треба дати право самостійно вирішити, щоб вона була мотивована на навчання в навчальному закладі. Обираючи за неї, роблячи вибір за дитину, ви лишаєте її тієї спроби набути свій досвід та зрозуміти, чи дійсно їй подобається. Якщо вона от буде робити так, як завжди кажуть батьки чи вчителі, то в неї не буде цієї мотивації далі навчатися. І що трапляється з такими студентами, абітурієнтами, які вступають, вступниками, те, що вони лишають, тобто освіту вони не розуміють, навіщо їм це, або якщо і закінчують заради батьків, то кладуть диплому і не знають, чим далі займатися, і приходять вже в дорослому віці. У нас була така програма для дорослих на профорієнтацію, тобто втрачаючи час. І це перший такий інструмент, яким я хотіла з вами поділитися. І наступне це от теж пропрацювання негативних установок, що ви можете пропонувати батькам. Це теж взяти аркуш паперу. Оці практики написання, коли ви прописуєте, навіть не проговорюєте, бо коли ви проговорюєте з батьками про якусь проблему, вони чують тільки себе. А коли вони прописують і бачать, в чому тут є причина, то тут вже зовсім міняється ракурс. І що тут треба? Взяти аркуш паперу, провести вертикальну лінію, написати нічого страшного, що моя дитина має труднощі там в навчанні, там зараз не знає, куди йти вступати, може не вступати в обраний навчальний заклад. Там, або батьки робили до цього акцент тільки на математики та англійській, а так сталося, що найближча країна, до якої вони вступають, то це Польща. І тоді у батьків старшокласників починається, ну, така паніка, а що ж нам тоді робити? Тут це теж можна записати. А праворуч запишіть свої роздуми, які спадають на думку у відповідь на ці твердження. Тобто, щоб, можливо, їх було спростувати. Ну так, якщо на польський не встигне вступити, або вона може взяти рік, довчити польську, або, наприклад, вже вступити на англійську, а потім довчити і перевестися. Тобто теж розглянути різні варіанти можна, і потім, коли батьки це зроблять, можна запропонувати дитині, що можемо тут разом зробити. Ну, тобто, або подивитись якісь курси, або якісь навчальні програми, а як ти вважаєш, теж спілкуватися з дитиною, ділитися своїми думками, почуттями, але не робити контрперенос, не вирішувати за дитину. І ставити питання, чи абсолютно я впевнений, що ця думка вірна, що моя дитина не вступить. Бо такий теж випадок, в Україні досить багато університетів, які приймають, і навіть і зараз теж, які приймають без здачі НМТ в цьому році, а те, що побачила, або там бал дуже низький, але батьки чомусь обирають якийсь той заклад, в якому вони або самі навчалися, або їм зрозуміли, або їм здається, що він престижний, і не дивляться всі інші. Чому так не треба робити? Ну, навіть якщо ви мрієте, щоб ваша дитина вступила там в самий найкращий заклад в Україні, По-перше, тому що це дуже сильно звужує фокус. Коли ви розширюєте фокус, зменшується тривога. Тобто розгляньте всі можливі варіанти, всі плюси, мінуси, і це теж зніме тривогу у підлітка при виборі навчального закладу та спеціальності. Подивіться освітні програми, чим вони відрізняються. І останнє, це таке, чим би я хотіла теж з вами поділитися, це інструменти саме для підлітків. І тут вже можна використовувати напряму і вчителям, і батькам. Тут можна запропонувати поміркувати про майбутню професію та ну, тобто продовжити твердження, да, навіть якщо підліток ще не знає, що це за професія, або не досліджував її. Чому складно обрати? Тому що більшість підлітків, вони нічого не знають про професії, їм дуже складно у такому великому обсязі інформації аналізувати, і це дуже круто, якщо ви даєте в своїй практиці, ділитеся з учнями інформацію, як це робити, бо в них, ну, тобто вони дуже часто кажуть, що ми звикли, що нам все дають, і ми тільки по інструкції робимо, а аналізувати, шукати інформацію нам дуже складно. То тут ви можете задати такі прості запитання. Коли я думаю про свою майбутню професію, я мрію, про що я мрію? Тобто, і тут вже з'являться якісь, можна там далі продовжувати діалог з дитиною, там, що це може бути. Коли я думаю про свою майбутню професію, то мені б дуже хотілося, щоб там разом там, з батьками або там з друзями це було. Тобто таким чином вже в дитини зникає тривога і з'являється зацікавленість пошуку інформації. Тут теж можна проговорити про те, що турбує дитину, там, саме там, коли я думаю про свою професію, мені стає страшно, якщо я... І тут що мають зробити і вчителі, і батьки, тобто показати оці різні варіанти, що можна зробити, щоб не боятися, бо страх у нас виникає, коли ми не усвідомлюємо, що нас там очікує, а коли ми про це проговорюємо, які можуть бути варіанти, то цей страх і тривога, він нівелюється. Дякую.